Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віталій Ярошенко, заступник директора Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Добрий день, Віталій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
І якщо не заперечуєте, давайте почнемо, напевно, ось із чого. Андрій Єрмолаєв, директор департаменту, який ви сьогодні на студії представляєте, він фактично вже більше року знаходиться в лавах Збройних сил України. В Миколаєві буває вкрай рідко, і за великим рахунком у нас не було можливості повноцінно підбити підсумки вашої роботи у такому непростому 2022 році. Тому давайте, можливо, хоча б декілька слів про це. Пам'ятаємо, 24 лютого 2022 року починається повномасштабне вторгнення. Зрозуміло, супроводжується речами, ну, такими зрозумілими для цієї ситуації: мобілізація, масова евакуація миколаївців. Як це вплинуло на роботу департаменту вашого?
Починаючи з 25 лютого включилися в роботу наші працівники в департаменті. 25 лютого, як приклад, пам'ятаю, як зараз, на Херсонському напрямку приїжджаємо на виїзд із міста з МАФом на вантажному автомобілі. На місці вже працює автомобільний кран комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Позаду нас під'їжджає автомобіль комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Військові на місці окопуються. І спільною роботою будуємо блокпост. Наше завдання було забезпечити військових на блокпосту тимчасовими спорудами, оскільки зима, холодно, щоб якийсь мінімальний попит у них був. І так далі по всім виїздам, де був запит від військових, ми забезпечили, приймали участь у будівництві таких блокпостів.
Не можна запитати. Ну, я думаю, що багато миколаївців пам'ятають, якщо не пам'ятають, то ми їм зараз нагадаємо. Тоді от фактично в перші дні повномасштабного вторгнення по Миколаєву масово зносилися рекламні конструкції. Білборди просто спилювалися. Тоді мова йшла про те, що вони потрібні саме для оборони міста, для організації, ну, яких захисних споруд. Це ж безпосередньо департамент виконував.
Це виконував так безпосередньо департамент. У нас був запит від військових. Ну, тоді ви, хто був в місті, всі мешканці пам'ятають, як місто дуже активно і оперативно готувалося до оборони. Були, наприклад, такі запити, не буду називати вулиці, по всій вулиці необхідно було знести усі конструкції заввишки 3 метрів, щоб забезпечити видимість наших сил оборони. І отаким чином в роботи виконувались там з самого ранку, цілий день, незважаючи на обстріли, нашими силами, силами підрядних організацій, комунальних підприємств. Отак всі з миру по нитці і підготувались до оборони.
Мобілізація торкнулася вас, ну, крім того, що, звичайно, у нас вище прозвучало, що Андрій Єрмолаєв через певний час, фактично долучившись до тієї роботи, про яку ви сказали вище, але через певний час пішов до Збройних сил.
Хто ще?
Так, у нас це висловлювання «кадри вирішують все» стало для нашого департаменту, я думаю, не тільки дуже актуальним в 2022 році. 70% чоловічого складу нашого департаменту приєднались добровільно, хоч деякі були заброньовані у нас, але приєднались добровільно до Об'єднаних сил оборони. Деякі до Збройних сил, деякі Нацгвардія, тероборона, різні підрозділи. Це найвищий відсоток серед усіх виконавчих органів, чоловіки, в яких пішли добровільно, вступили до лав Збройних сил. Також хочу похвалитись, двоє із наших працівників отримали вже дуже високі державні нагороди за службу в Збройних силах. Деякі очолюють окремі підрозділи великі, хоча до цього жодного участі не служили, можна сказати, такими словами. Тому кадрове питання виникло і постало дуже гостро в 2022 році. Зараз ситуація дещо покращилася. В цьому році навесні ми взяли на тимчасово вільні місця нових працівників, але все одно у нас штатна заповненість складає зараз приблизно там 55-60% від загального складу департаменту.
Евакуація яким чином торкнулася?
Евакуація торкнулася теж, як і усіх. На початок березня 2022 року у нас було 15 жіночого колективу людей евакуйовано з міста. І в найважчі часи взагалі в департаменті працювало 6 осіб фактично на місці.
Якщо ми говоримо про 22-й рік, ну от фактично ваша значна частина вашої роботи, вона те, що називається, непомітна для широкого загалу і стосується там, ну, скажімо так, документального контролю тих закупівель, які проводять комунальні підприємства і структурні підрозділи виконавчих органів. Вона проводилася, ця робота в 22-му році?
Ця робота проводилась у 2022 році. У нас залишився один працівник по цьому напрямку роботи. За минулий 22 рік. На початку, звичайно, там про ніякі закупівлі мова не йшлась, а вже трошки пізніше було розглянуто, там, здається, близько 1600 звернень від виконавчих органів і комунальних підприємств щодо фінансового контролю публічних закупівель.
Тобто цю роботу ви також продовжували?
Ця робота так ведеться на постійній основі, незважаючи на кадрові проблеми. В цьому році вона продовжилась, уже повернулися з евакуації у нас жінки, які працювали в цьому напрямку. Як приклад можу навести показники там, за червень 2023 року. До нас звернулось Було надіслано 287, здається, звернень від виконавчих органів і комунальних підприємств щодо фінансового контролю публічних закупівель. Із них по 17 зверненням у нас було виявлено і усунено ймовірне завищення очікуваної вартості предметів закупівель на загальну суму там 8,4 мільйони гривень. Я вважаю, що це якраз є показником ефективності роботи в цьому напрямку, оскільки основною метою є запобігання і профілактика можливих порушень у сфері публічних закупівель.
Добре, раз ми вже почали говорити про роботу у 2023 році, ну тоді, напевно, ну, по-перше, торкнемося тієї теми, яка, те, що називається, у всіх на виду. Знову ж таки, демонтаж рекламних конструкцій. Ми пам'ятаємо, як це було до Великої війни. Департамент зносив досить велику кількість бікбордів, і тоді говорилося про те, що демонтаж відбувається незаконних конструкцій, які встановлені або стоять на міській землі незаконно, ну, або просто занедбані і там якийсь час не використовуються і просто те, що називається, не прикрашають місто. Що в цьому році?
В цьому році ми повернулись до традиційної процедури демонтажів рекламних конструкцій. Як це відбувається? Відповідно до порядку демонтажу рекламних засобів на території міста, який затверджений виконавчим комітетом Миколаївської міської ради, робочим органом з питань зовнішньої реклами, а це у нас є департамент архітектури і містобудування, готується рішення, наказ про демонтаж рекламних конструкцій, направляється нам, ми беремо його до відпрацювання. В цьому році близько там, більше 20, здається, конструкцій вже було демонтовано. В першу чергу це ті, які знаходились в аварійному стані. Це ті, за якими рекламодавці не доглядали, не вживали жодних заходів, щоб підтримувати їх в якомусь більш-менш належному стані. Ну і обов'язковою вимогою було це закінчення строків їх розміщення.
А якщо ми говоримо, от я, наприклад, звернув увагу на демонтаж таких серйозних об'єктів буквально, які знаходилися в районі Варварівського мосту. Вони були в першій половині цього року, там навесні, мені здається, знесені. От, ну, по-перше, підстава для знесення, вони ж досить довго, те, що називається, прикрашали в'їзд і виїзд з міста.
Так, вони десятиліттями прикрашали наш в'їзд у місто. Це був із останніх, думаю, найбільш трудомісткий процес демонтажу, оскільки вони завширшки були 12 метрів і розміщувалися над всією шириною проїжджої частини. Необхідність демонтажу виникла у зв'язку з тим, що Нашим комунальним підприємством СМЕП зараз відпрацьовується нова схема організації дорожнього руху по Варварівській мостовій переправі із можливістю реверсного руху і встановлення нових світлофорних об'єктів. Однією із вимог до цієї нової схеми від патрульної поліції було прибирання цих конструкцій, оскільки вони заважали видимості водіїв і заважали встановленню цих нових світлофорних об'єктів. Свою частину роботи в цьому напрямку ми відпрацювали, що було важким, оскільки це дорога міжнародного значення, необхідно було перекрити в'їзд транспортних засобів з напрямку Одеси в місто і з міста в зворотньому напрямку. У зв'язку з цим ми погоджували цей демонтаж із патрульною поліцією, і з військовими, тому що, щоб перекривати рух, довелося нам виконувати ці роботи вночі, щоб менший був потік транспортних засобів, і, звичайно ж, службою відновлення та розвитку інфраструктури. Роботи виконувалися всю ніч, результат є, далі вже комунальне підприємство надалі відпрацьовує цю схему дорожнього руху.
Демонтаж так званих малих архітектурних форм або те, що так скажемо, серед загалу називається будками, які також викликали у миколаївців, ну, такі серйозні нарікання, ну, як мінімум до Великої війни так точно.
Ця робота також продовжується, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, звичайно, в цю роботу, оскільки багато звернень від підприємців щодо продовження строків оренди договорів земельних ділянок у нас на досі залишаються нерозглянутими, тому було прийнято в умовах нинішніх таке рішення, що ми прибираємо з міста ті споруди, щодо яких є вже відмова від міської ради у продовженні строків оренди земельної ділянки, або які взагалі не звертались за продовженням оренди землі, ну і ті, де не ведеться жодна діяльність, які знаходяться в занедбаному такому стані. В цьому напрямку ми і працюємо.
Я звернув увагу на те, що десь в червні, на початку червня, департамент почав перевірки якості нового асфальтобетонного покриття, ну, на тих ділянках, де відбувся його ремонт. Ми відразу маємо нагадати, напевно, що, ну, сьогодні в умовах повномасштабної війни дещо обмежені бюджетні можливості, там є певні законодавчі обмеження для того, щоб, ну, виконувати масштабні роботи. Але певні ремонтні роботи все одно виконуються там, де вони потрібні. Ви контролюєте їх якість. Тому, ну, я не знаю, по-перше, як це відбувається, як відбувається ця експертиза, ну і скільки об'єктів проконтрольовано, які висновки.
В 2021 році ми започаткували таку практику проведення лабораторних досліджень якості укладеного асфальтобетону. Вона виявилась ефективною, хоча тоді ми лише одним параметром взяли товщину шару укладеного асфальтобетону. В цьому році почався сезон ремонтів доріг, продовжили цю практику, але сюди ми вже включили до показників лабораторних досліджень і товщину шару асфальтобетону, включили коефіцієнт ущільнення асфальтобетону і його вологонасиченість. В цьому році вже є у нас по трьом об'єктам результати лабораторних досліджень. Це у нас проспект Центральний від вулиці Третій Слобідській до вулиці Садової в напрямку центру міста. Це у нас вулиця Потьомкінська між вулицею Садовою та Третьою Слобідською. І це у нас вулиця Чкалова в районі перетину з вулицею Громадянською. За результатами лабораторних досліджень по всім показникам відповідають будівельним нормам.
А хто безпосередньо виконує цю експертизу?
Експертизу виконується у нас акредитованою лабораторією, яка є в місті Миколаєві.
Як ця сторона працює?
Вона має всі ліцензії, акредитації на проведення таких досліджень. І також ще необхідно додати, що гарною практикою в цьому році стало те, що замовники ремонтів доріг, наші розпорядники коштів, вони включили до своїх договорів підряду обов'язкову умову проведення лабораторних досліджень після закінчення ремонту, але до прийняття робіт, тобто до оплати за виконані роботи чи надані послуги. Вважаю, що це є гарним стримуючим фактором від неякісного ремонту з боку підрядників.
Мені здається, так миколаївці звертають увагу на проблеми з ремонтом, які асфальтобетонного покриття, які відбуваються на проспекті Богоявленському. Як прокоментуєте цю ситуацію?
По проспекту Богоявленському на зараз ведеться поточний ремонт на трьох його ділянках. Замовником цих послуг є у нас департамент житлово-комунального господарства міста. Те, що можу прокоментувати з умов договору, у нас кінцевий строк надання послуг з ремонту по трьом ділянкам – це 15 серпня 2023 року. Також немало важливим є те, що договором передбачена можливість його дострокового розірвання у зв'язку з недотриманням графіку надання послуг підрядником. Також передбачено штрафні санкції за невиконання вчасно робіт по ремонту доріг. Я думаю, Треба дочекатись деяких етапів по графіку, і тоді буде, я думаю, замовником прийнято рішення в подальшому, що з цими об'єктами, яке приймати рішення, що далі робити.
Ну, очевидно, мова йде не про якийсь позитивний розвиток для підрядника. З огляду на те, як виконуються роботи, і з огляду на те, про що ви вище сказали.
З огляду на це, так, у підрядника є всі шанси погіршити собі історію в сфері виконання таких робіт.
Ну і, напевно, підводячи підсумок розмові, на одній із сесій, недавній сесії Миколаївської міської ради, міський голова, ну, скажімо так, в нього пройшла така думка, що у миколаївської влади є певна взаємодія з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Наскільки розуміємо, саме ваш структурний підрозділ безпосередньо цим займається, тому давайте, можливо, якісь подробиці з цього приводу.
З цього приводу, що можу сказати, це не тільки наш підрозділ, це цілий ряд виконавчих органів Миколаївської міської ради співпрацює. З чого почалося? В серпні минулого року між міністром розвитку співпраці Данії і нашим миколаївським міським головою було підписано меморандум про співпрацю, який передбачає введення нових прозорих процедур підзвітності Миколаєва перед громадою. Опікується цією роботою антикорупційна ініціатива Європейського Союзу, яка фінансується Європейським Союзом, співфінансується і впроваджується Міністерством закордонних справ Данії. У вересні 2022 року Миколаїв почав впроваджувати концепцію міста доброчесності. Впровадження цієї концепції, що стосується наших напрямків роботи, в тому числі передбачає запровадження оновлених процедур в закупівельній діяльності виконавчих органів Миколаївської міської ради, а також встановлення вимог щодо поводження з гуманітарною допомогою, яка надходить до нас від донорів. Результатом нашої спільної співпраці із командою антикорупційної ініціативи ЄС є вже напрацювання прийняття декількох нормативних актів, які встановлюють чіткі вимоги до поводження з гуманітарною допомогою. Це її прийняття, використання, облік і зберігання. Задля того, щоб ці механізми, які прописані в цих нормативних документах, були дієвими і ми могли їх використовувати на практиці, після прийняття їх відпрацювали на практиці, виявили деякі недоліки, це також трапляється. Недоліки відпрацювали, усунули, і зараз Миколаїв взятий як приклад і командою антикорупційної ініціативи Європейського Союзу впроваджується в інших територіальних громадах, які також в себе почали впровадження цієї концепції міста доброчесності, наприклад, там Нікополь, Житомир, Чернівці. Взято за приклад, як Миколаїв, далі в них впроваджується. Наступним нашим напрямком по співпраці з цією командою є якраз оновлення закупівельних процедур виконавчих органів Миколаївської міської ради. Я думаю, декілька днів назад, можливо, ви бачили на сторінці міського голови і на вебсайті антикорупційної ініціативи Європейського Союзу було розміщено оголошення про пошук партнера в цьому напрямку для розроблення нових процедур і механізмів у закупівельній діяльності. Тому, можливо, хтось не бачив, у кого є якісь свої пропозиції, напрацювання, будь ласка, перейдіть на телеграм-канал міського голови чи на веб-сайт антикорупційної ініціативи, подивіться їхні вимоги і, можливо, внесіть свої якісь пропозиції, якщо вони у вас є.
Добре, можливо, з вашої точки зору, людина, яка безпосередньо з цією тематикою працює. Ну, от, скажімо, ту нормативну базу, яка діє на рівні міста Миколаєва і яка є компетенцією Миколаївської міської ради, ну, наскільки сильно її потрібно переглядати? Вдосконалювати.
І ця взаємодія з командою антикорупційної ініціативи якраз і полягає в тому, щоб максимально зробити всі процедури прозорими і максимально підзвітними членам нашої територіальної громади. Це основна мета і цієї роботи, оскільки від цього залежить і майбутнє ставлення наших міжнародних партнерів і донорів до відновлення міста.
Якісь дедлайни є визначені, от, скажімо, скільки ця робота має працювати, от, взаємодія з антикорупційною ініціативою, скільки вона має працювати, ну, якісь там реперні точки, контрольні, те, що називається, що до такої-то дати або до такої-то межі має відбутися те-то і те-то. Як це взагалі, оцей механізм як працює?
Механізм працює наступним чином. Ми спільно відпрацьовуємо якісь пропозиції в оновленні цих процедур. Далі ж у нас ще є нормативними документами нашими українськими передбачено їх впровадження, тобто вони мають пройти певну процедуру. Там регуляторні акти – це одна процедура, інші нормативні документи – це інша процедура. Дедлайн там 5-6 тижнів до відпрацювання процедур закупівельної діяльності. Якщо у нас буде, знайдемо партнера, ну, такі строки і межі зараз плануються.
Ну, будемо сподіватися, що все це запрацює. Тим більше, що, ну, бачимо дуже такі серйозні позитивні кроки З боку Королівства Данія, яке вже досить довгий час, ну, фактично мало не з початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну взагалі, Миколаїв зокрема, всіляко надає допомогу. Будемо сподіватися, що, власне, оця робота з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу буде всіляко сприяти цій роботі, її розширенню, ну і так далі. Тому що від цього залежить відновлення, післявоєнне відновлення міста Миколаєва. Віталій Володимирович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги.
Вам дякую.
Дякую.